Розказував про це нове оновлення. Я знайшов Pollinated Blueberry, я вже поклав ось одненьку штучку 240 грам. Дивіться. <clears throat> Ось він пише, він каже: "Thanks, I am ready to cook". Тобто, дякую, я готовий до того, щоб готувати. Давайте пробуємо talk. Talk. Так, how do I craft? Let's craft. How do I craft? Так, place honey and plants for me. So. And I... Короче, нічого не поняв. Зараз дивіться, let's craft, окей. Time to cook. Так, він щось готує. І дав мені Flower Seed Pack новенький. Новенький Flower Seed Pack. Так. Даємо йому ще раз. І даємо йому от сюди і ще раз. Так, оце. А я чого не можу? Так. Orange Tulip. Воно кожен раз міняється. А що таке Orange Tulip, я не знаю. Next item. Honey Crafters Crate. Коротше, воно кожен раз міняється, що сюди треба покласти. І кожен раз міняється оця нагорода. Так, давайте попробуємо Flower Seed Pack відкрити. А, ні, це старий все-таки Flower Seed Pack. Fog Glow. Ну ладно, я думав, що воно завжди так, а ні, вони навпаки. Це тюльпан. Бачите, тюльпан. Ладно. Всім пока, дякую за перегляд. З вами був Хліб та сало.